Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати швидко і смачно желе із заморожених фруктів. Для цього ми взяли 400 грам заморожених персиків, 40 грамів желатину, сок із половинки лимона, кип'яточку 400 мл і 4 ложки цукру. Все, готуємо. Насипаємо желатин і гарячою водою, кип'ятком прямо, його заливаємо. Розмішуємо, поки зовсім не розтане. О, дуже швидко. О, дивіться, бачите вже. Так. Так як у нас досить шматочки великі, ми їх порозрізаємо, трохи порозрізаємо, отак. Воно вже, о, бачите, воно м'яке. Отак. Так, акуратно. Висипаємо наші персики. Вони ще холодні, але нам такі й потрібні. О. 4 ложки цукру. 4. О. Лимонний сок. І гарячий розчин. Дивіться, який гарний колір. Дуже гарно взбилося, прямо з такими гарними пупиришками. Розливаємо. Який він гарний, як морозиво.
Хай буде сюди. Вже не Ох, що там осталося. Вже застиває, тому що були заморожені фрукти, і желе вже, дивіться, вже починає застигати. Наше желе готове, от дивіться, воно по ходу вже застиває. Уже дивіться, бачите, такі бугорочки вже. Нам тільки на півгодини, мабуть, у холодильник і вже буде готово. Хочу звернути вашу увагу, дивіться, як видно, що такий повітряне желе, дуже гарно. І колір гарний. Зараз ми скуштуємо. О, дивіться, який він густенький. Ніжний, повітряний, в міру солодкий, дуже смачно. Готуйте швидко, смачно, готуйте з нами і будьте здорові!